Підліткам до 18 років, які мають приписне і перебувають на військовому обліку, не потрібно брати дозволи і довідки у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, щоб перетнути кордон. Це підтвердили в Державній прикордонній службі, пише видання «Лівий берег UA». Детальніше про це будемо говорити далі в ефірі. Долучаємо до нашого ефіру юриста, молодшого лейтенанта запасу Володимира Романчук. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаємо вас, доброго ранку.
Принагідно вітаємо вас також з Днем вишиванки. Маєте дуже гарну вишиванку. І тож будемо говорити далі про виїзд юнаків, зокрема за кордон. Все ж таки, які документи потрібно мати неповнолітнім, які мають виїхати за кордон?
Варто зазначити, що неповнолітніх в цьому випадку потрібно певним чином сегрегувати на неповнолітніх осіб, які досягли 16-річного віку, і на неповнолітніх осіб, які не досягли 16-річного віку. Отже, якщо ми говоримо про дітей віком від 1 до 16 років, їм потрібно мати паспорт, їм потрібно мати свідоцтво про народження з собою, потрібно мати дві фотокартки, і якщо вони виїжджають не у супроводі батьків, одного з батьків або своїх родичів, потрібно мати нотаріально посвідчену копію документу або нотаріально посвідчений документ про уповноваження особи, яка їх супроводжує, на безпосередньо супровід. Це ми говоримо, наприклад, якщо дитина виїжджає за кордон на змагання, її тренер має мати такий документ, аби він міг підтвердити, що він дитину не викрадає, а дійсно її супроводжує. Якщо ми говоримо про осіб, які досягли 16-річного віку, але не досягли 18-річного віку, вони можуть перетинати кордон, маючи з собою безпосередньо паспорт громадянина України. Цього достатньо. І закордонний паспорт, звичайно ж.
Пане Володимире, скажіть, як бути в такій ситуації, от при перетині кордону, чи обов'язково неповнолітнім бути з батьками, чи з опікунами, чи, можливо, досить письмового дозволу?
Не обов'язково бути з батьками і опікунами, оскільки вони можуть виїздити з особою, що їх супроводжує. Проте, якщо вони не досягли 16-річного віку, самостійно перетинати кордон без батьків, опікунів або особи, що супроводжує, такі громадяни не можуть наразі. Якщо вони досягли 16-річного віку, вони можуть виїздити за власним бажанням, маючи закордонний паспорт і паспорт громадянина України.
Пане Володимире, а як щодо студентів, які правила перетину кордону існують для них? Зокрема, розуміємо, що тут ми можемо говорити про різну вікову категорію, не лише до 16 і там умовно 16-18 років, а й старше. Як в цій ситуації бути, які документи потрібно мати студентам з собою?
Тут потрібно розрізняти студентів, які, по-перше, вчаться на бакалаврському рівні і які вчаться на магістерському рівні, а також розрізняти студентів, які досягли 22 років і не досягли 22 років. Наразі були внесені зміни до правил перетинання державного кордону, які дають студентам віком від 18 до 22 років на бакалаврському ступені навчання право перетину кордону, якщо вони перетинають кордон, вступивши до державного або комунального закладу вищої освіти, якщо вони вступили на денну форму навчання і якщо вони перетинають кордон в межах академічної мобільності на один семестр. Це означає, що право на перетин мають не ті люди, які вступили в іноземний вуз, а ті люди, які вступили в вітчизняний вуз, але перетинають кордон для того, щоб один семестр вчитися, як відомо, за програмою обміну. Такі особи мають право на перетин кордону, якщо вони не досягли 22 років і вчаться на бакалаврській програмі, або якщо вони вчаться на магістерській програмі медичного спрямування, тобто це лікар, фармацевт тощо. Тоді навіть на магістратурі, якщо вони не досягли 22 років, вони мають право на перетин. Це певним чином підбило риску в дискусіях щодо права на перетин державного кордону студентам, пояснивши, що ось ці люди мають право на перетин кордону, інші довільні студенти, навіть якщо вони мають відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, вони такого права не мають.
Скажіть, а чи відомо вам про випадки, коли під виглядом студентів військовозобов'язані намагалися покинути Україну?
Це насправді доволі поширена практика, тому що в Європі, особливо в країнах, які є сусідами держави України, під час введення воєнного стану відкрилося дуже багато навчальних закладів, які створені спеціально для того, щоб видавати будь-які документи періодично, які не мають жодної ліквідності, які не мають жодної ваги українським студентам, які там також насправді студентами не є, для того, щоб вони могли безперешкодно перетинати кордон, граючи на тому, що працівники митного контролю і працівники Державної прикордонної служби України, вони не будуть докладати зусиль для того, щоб розрізняти це. Це акредитована студентська віза, не акредитована, існує такий реальний навчальний заклад, чи це просто юридична організація, юридична особа, яка називається навчальний заклад тощо. Такі випадки існують, такі випадки провадяться, але таким випадкам наша держава намагається доволі ефективно протидіяти.
Пане Володимире, дякуємо вам за ці пояснення і дякуємо, що долучилися до ефіру. Це був Володимир Романчук, юрист і молодший лейтенант запасу.